У музеї на Кіпрі показали неоціненні ранньохристиянські твори мистецтва. Багато з них раніше було викрадено з церков на півночі розділеного війною острова. Візантійський музей фонду архієпископа Макаріуса III відкрився 18 березня в столиці Нікосії після 5 років масштабної реконструкції. Тут можна побачити мозаїки, ікони та фрески. Деякі називають найкращими та найрідкіснішими творами раннього християнства. Багато експонатів вкрали після турецького вторгнення 1974 року, спровокованого короткочасним грецьким переворотом. Потім їх продали на чорному ринку. Протягом багатьох років кіпрська влада вистежувала та повертала численні вкрадені твори.
Of damages. So you can see the cutting around the pieces that they wanted to remove.
Директор музею каже, що розграбування було масштабним.
This destruction, the looting that it was faced our island, because we have calculated that more than 20,000 icons have been stolen.
Масштаби руйнування, пограбування на нашому острові величезні. Ми підрахували, що з церков викрали понад 20 тисяч ікон.
У музеї зберігаються рідкісні мозаїки початку VI століття. Вони пережили іконоборство, коли візантійські імператори забороняли використовувати релігійні зображення в усьому регіоні. Але наприкінці 70-х років зображення Христа, Діви Марії, архангелів та апостолів зірвали зі стін, розрізали на шматки й продали на чорному ринку. Більшість фрагментів пізніше знайшли у приватних колекціях і за рішенням суду повернули Кіпру.
Authorities in the north, in some areas they are still there, but most of them are around the world.
Деякі вилучили в районах на півночі, але більшість із них розкидана по всьому світу, тому ми досі їх шукаємо.
So we are still searching them.
Директор закладу надіється, що музей надихне людей і розповість їм про масштаби збитків, яких конфлікт завдав культурній спадщині країни.